Маршрутки приватників фотографували, а норми записували в список, який незабаром передадуть в Українську транспортну інспекцію Закарпатської області, антимонопольний комітет і в ДАІ. З такою ініціативою виступили представники громадської організації «Молода ініціатива Ужгорода».
Зараз ми проводимо моніторинг, все фотографуємо, записуємо і фіксуємо, і що в подальшому передаємо е, далі в служби для притягнення всіх цих перевізників до відповідальності.
Мета громадських активістів – звернути увагу правоохоронців на неправомірний бізнес приватників, які, на їх думку, наражають на небезпеку населення.
Якщо щось стається, чи людина забуває речі, то перевізник зобов'язаний доставити речі, значить, у найближчий е, райвідділ міліції чи автовокзал, або якщо стається Д Т П, цей документ буде підставою для проведення відшкодування за рахунок е, страхувальника, оскільки передбачено у квитку сума е, страхового внеску фізичної особи пасажира.
Окрім того, активісти кажуть, пасажири, які їдуть неліцензованим транспортом, наражають себе на небезпеку, адже тільки квиток гарантує страхове відшкодування в разі нещасного випадку. У свою чергу ужгородці надають перевагу перевізникам легальним.
Ну, вокзал берешь, я участник, так что беру посадочный и так еду.
В основному маршрутками, які їдуть із цього, із вокзалу. Мені не приходиться, що їхати з ними. Нема змісту. Знай, купиш собі білет і спокійно їдеш. Чи є місце, чи нема місця в цих частниках, то для чого їхати?
Пенсіонери знають, на автовокзалах для них дешевше, а молодь надає перевагу приватникам. Водії приватних автобусів чатують на пасажирів мало не в кожному куточку Ужгорода. Всі добре знають, що приватники їздять швидше, аніж ті, які перевозять пасажирів легально. І жителі переважно надають перевагу швидкій, а не безпечній їзді. Та громадські активісти вкотре наголошують: нема квитка – нема безпеки.